Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати оповідання Всеволода Нестайка «Таємниці графа Монте-Крісто». Баба Христя спадкоємців не мала, і вся її маєтність перейшла на баланс сільради. Голова сільради Григорій Савович Боровий, якого люди називали тато, усі 10 років нікому баби Христину розвалюху вперто не продавав. Хоч охочі й були, гарна була місцина. Подейкували, буцімто він притримує її для якогось чи то районного, чи навіть обласного начальства під дачу. Та часи змінилися, і плани тата, видно, змінилися теж. На начальство ці начебто й не схожі, сказала бабуся, хоча й городські. Під дачу таки купили, пшениченьку тепер сіяти зась. Бабуся зітхнула. Весь день Вася спостерігав за новими сусідами, здаля, за паркана. Хлопець був чорнявий, голубоокий і стрункий. Гарненький хлопець. Надька Пилипчук на такого пхикнути б не посміла. І це ще пекучішою робила образу. Придурок, ну я тобі покажу, придурка. Ось подожди, пожди. Все аж кипіло у Васі всередині, він одразу зненавидів того Ігорка. Нові сусіди провозилися аж до вечора і поїхали, як уже смеркало. Прощаючись, сказали бабусі, що приїдуть за кілька днів наступної суботи. Привезуть розкладачки, постіль і тоді, може, вже й переночують. Вранці Вася пішов на чужу тепер територію колишнього замку графа Монте-Крісто. Серце стискалося щемко і болісно. Вася знайшов і підібрав затвор, автоматний диск і стріляні гільзи. Купонів не було ніде. Мабуть, вони їх спалили. Вони розкладали вогнище на городі, палили різний горючий непотріб. Вася довго й неприкаяно ходив по стерні і наче вперше побачив, який гарний краєвид відкривається звідси, з баби Христининого городу.
Обійстя було на пагорбі, унизу звивалася в долині річка, а на тому боці знову здіймалися мальовничі горби з гаями й перелісками. Недарма накидало оком на цю місцевість колишнє начальство. І тепер уся ця краса належить чужим людям, міським дачникам, отому красючкові Ігорку, який обізвав його, Васю, придурком. Ні, стерпіти це було не сила, треба щось зробити, помститися. Найпростіше, звісно, підстерегти Ігорка десь у кущах і надавати по пиці. Ви не дивіться, що Вася такий щуплявий, непоказний. Він жилавий, верткий. У бійці може дати фору і на півголови вищому за себе. Це у класі всі знають. Здоровило Гриць Заремба й досі носить шрам на підборідді від Васиного удару пеналом. Задумав, бач, покозакувати над Васею. І Володька Очеретного Вася не злякався, хоч той і на рік старший. Примусив свою шапку, яку Володька у калюжу кинув, зубами діставати з калюжі. Тепер Васю ніхто й пальцем не зачіпає, ну його психованого. Отже, але побіжить же Ігорьок, сльози по мармизі розмазуючи, до мамочки скаржитися, а та до бабусі. А бабуся, хоч і добра, не зможе від батьків приховати. А батьки почнуть виховувати на очах у сусідів. І потім увесь час той Ігорьок стовбичитиме перед носом. Нікуди ж від нього не дінешся, не сховаєшся. Сусіда. Не життя ж буде, а мука. Ні, по пиці давати не можна, тільки собі морока. Треба придумати щось розумніше, щоб була таємниця, щоб ніхто не знав, що то він, Вася, придумав. Наприклад, викопати у садку яму і замаскувати гілками. Ступить Ігорьок, гур, гур. І якщо не Ігорьок, а мама ступить, і ногу зламає. Ні, не годиться. Граф Монте-Крісто так не чинив би ніколи. Але й образ граф не прощав ніколи. Усім ворогам своїм отплатив.
Думати треба. Думай, Васю, думай, захурчав, наближаючись, мотор автомашини. До бабусиних воріт під'їжджав Рафік, голови сільради. За кермом сидів тато Григорій Савович. Він завжди їздив сам, без шофера. Бабуся, спершись на граблі, дивилася на нього з-під долоні. «Доброго дня!» – привітався тато, вилазячи з машини. Був він огрядний, з обвітреним лицем і засмаглою блискучою лисиною. «Здрастуйте, як не жартуєте», – усміхнулася бабуся. «Пшеницю викосили», – мовив директор, глянувши на сусідський город, де стояв Вася. На сьогодні це все. До побачення.